Усім привіт! Вітаємо вас на каналі ZNOHUB. Мене звати Яніна.
А я Вікторія, і у нас сьогодні буде батл між географією та історією.
Правила гри. У нас є колесо фортуни, куди ми ввели усі області України. Хтось один крутитиме колесо і знатиме, яка область випала, а інший ні. У свою чергу він має назвати три факти про цю область.
А в іншої всього є 30 секунд і одна спроба, щоб відгадати, яка це область. Хто відгадує, забирає собі купюру. У разі невдачі купюру забирає супротивник.
Окей, Віка. Перший факт. На території цієї області була розташована Лівобережна Гетьманщина, і саме тут знаходилися майже всі гетьманські столиці Лівобережної Гетьманщини. Другий факт. Саме за назвою цієї області відбулося повстання декабристів, полку декабристів на території України. І третій факт. На території цієї області відбулася битва під Крутами в період Першої радянсько-української війни. Якраз тоді, коли більшовики йшли на Київ.
Ну, з першого факту я можу зробити висновок про лівобережну Україну, що це якась область точно на лівобережній частині України, або Чернігівська, або Сумська, або Харківська, або Донецька, або Луганська, або частина.
Туди йшли більшовики на Київ.
Тоді йшли більшовики на Київ, а більшовики йшли від москалів на Київ, то через Чернігівську область.
Тудою, от уяви собі. Так. І повстання Чернігівського полку. Забирай.
П'ятдесятку тільки?
Це я ж плакати маю взагалі, тому я програла.
Перший факт. На території цієї області знаходиться атомна електростанція. Другий факт. Область розташована у межах Поліської низовини. І території цієї області протікає одна із річок України, найбільша права притока річки Дніпро.
Поліська низовина, значить, це десь на півночі, так, є електростанція і ще й права притока Дніпра, значить, це правобережжя, значить, це, мабуть, якась Житомирська, але електростанція, окей, значить, це Рівненська?
Низовина. Правильно, Рівненська атомна електростанція. Молодчинка.
Соточка моя. Ну все, Віка, тепер ти попалась. <laughs> Перше, на території цієї області, прямо таки під обласним центром у 18 столітті відбулася найбільша битва Північної війни. І взагалі це була найбільша битва 18 століття. По-перше. По-друге, у 19 столітті тут діяв великий театральний осередок, один з найбільших в Україні на той момент. І по-третє, тут було засновано масонську ложу «Любов до істини», до якої входив Котляревський.
Два факти мені взагалі невідомі. Останні. Ну, перший факт мене <laughs> ще щось трошечки. Значить, я маю 30 секунд, і я маю обрати, яка це область.
Угу.
А який перший був факт ще раз?
Тут була найбільша битва 18 століття Північної війни.
А у Північній війні брав участь хто? Богдан Хмельницький?
<laughs> Да, Богдан Хмельницький.
Ну, я думаю, що це буде Харківська, нехай буде Харківська область, нехай буде Харківська, я не знаю.
Ну все, я буду багата. Це Полтавська область.
А яка це область? То це битва під Полтавою була.
Так.
В якому це році?
1709.
Я знала. Я просто піддалася. А, є. Добре. Отже так. В цій області розташована також одна атомна електростанція України. Розташована область у межах Подільської височини, де багато карстових процесів, яри, балки.
Так, з цього всього мені зрозуміло тільки про Поділля. Поділля – це Вінниччина, Хмельниччина, але електростанція – це Хмельницька. Хмельницька область.
Молодчинка, правильно, це Хмельницька.
Це ж моя рідна область. Я з Хмельницької області.
Це Хмельницька атомна електростанція.
Ура!
Можна мені <laughs> купюру?
Ні. Крутимо далі. Віка, ти маєш знати. Ну, по-перше, в цій області народився Степан Бандера.
Можеш не продовжувати.
Ні, я ще назву два факти. По-друге, сюди Карпатський рейд здійснив Сидір Ковпак в роки Другої світової війни в 1943 році, щоб зробити диверсію на нафтопроводах. Так, я тебе заплутала. І другий факт, обласний центр цієї області був столицею Західноукраїнської Народної Республіки в 18-19 роках.
Добре, що я знаю, де народився Степан Бандера, тому що я з Калуського району, з Франківщини, і він народився в селі Угринів, правильно?
Так.
Тому це буде Івано-Франківська область, а ото Ковпака <laughs> і... столиця це Станіславів, правильно?
Так.
Бо Івано-Франківськ називався Станіславів.
Так.
Ура!
Ну і ти виграла, бо в тебе 1000, а в мене 800.
Скільки в мене? 1050? Ну нічого, на курс вистачить. Сподіваюся, вам сподобався наш батл, і чи здогадалися ви, про які області йшла мова, пишіть у коментарях.
Ну і ставте лайк, якщо хочете, щоб ми зняли другу частину нашого батлу.